Пишні клумби з петуніями різних забарвлень здатні перетворити ваш дачну ділянку, територію перед будинком або балкон в квартирі в прекрасний квітучий куточок. Однак, якщо ви плануєте висівати насіння петуній, а не купувати готову розсаду, вам буде потрібно запастися терпінням, як і коли збирати насіння петунії. Розмножують петунії двома способами – за допомогою живців або насінням. Сорти з махровими квітами і гібридні сорти розмножують живцюванням, оскільки махрові квіти насіння часто не дають, а з насіння шикарних гібридів виростають звичайні петунії, не схожі на батьківські рослини. З цієї статті ви дізнаєтеся, як зібрати насіння петунії своїми руками і виростити з них красиві квіти. Нехай на збір насіння і вирощування квітів піде чимало часу, зате вам не доведеться витрачатися на дорогий посадковий матеріал. І можна буде влаштувати справжнє буйство фарб на своїй ділянці, посадивши яскраві петунії різних сортів і забарвлень. Садівникам відомо, що для стимулювання безперервного цвітіння з рослини потрібно постійно прибирати зів'ялі квіти, але якщо ви хочете зібрати насіння петунії, потрібно буде дочекатися їх повного дозрівання. Для цієї мети намітьте відразу на початку цвітіння нижні бутони петунії, в яких насіння з'являться і дозріють раніше. Бутони, як правило, формуються протягом тижня, потім розкриваються квіти, а після запилення через місяць дозрівають насіння. Таким чином, з початку формування бутонів до моменту збору насіннєвого матеріалу може пройти близько 2 місяців. Тому то краще вибирати бутони, які формуються раніше за інших. Чи знаєте ви, як виглядають насіння петунії? У коробочці, що утворилася на місці зів'ялого квітки, знаходиться близько 100 темно-коричневих або жовтуватих насіння. Вони дуже маленькі, всього півміліметра в діаметрі. Працювати з таким насіннєвим матеріалом непросто. Можна зняти пожовклу коробочку разом з насінням і поставити її на зберігання в сухе місце, але при заготівлі насіння взимку краще витрусити їх з коробочки. Розібравшись з питанням, як зібрати насіння петунії, розкладіть підсушений насіннєвий матеріал по паперових конвертиках і підпишіть сорти, щоб потім не заплутатися. Дозарювати насіння при кімнатній температурі потрібно ще місяці 3-4. Взагалі ж насіння петунії можуть зберігатися в сухому місці, не втрачаючи схожість до 4 років. Посів насіння, вирощування розсади і пересадка петуній. У такої рослини, як петунія, вирощування з насіння починається з березня. З квітня можна буде перенести розсаду в теплицю, а в травні вже висадити в квітник. Слід враховувати, що ця квітка дуже любить світло і тепло. По можливості тримайте розсаду на південних вікнах і додатково досвечивайте рослини за допомогою ламп денного світла. Найкраще петунія з насіння проростає в дренованому пухкому ґрунті, що складається з дернової землі.
торфу і піску або ж в торф'яних таблетках. Детальну інструкцію з вирощування розсади петунії ви знайдете у відповідній статті на нашому сайті. Головне, ретельно стежте за поливом, не допускаючи сухості і надмірної вологості, від якої сіянці почнуть гнити, а коріння задихатися. Вирощуючи розсаду, можна оприскувати її не тільки підгодівлею, а й стимуляторами росту, якщо ви помічаєте, що вона погано розвивається з якихось причин. Однак сильно не захоплюйтеся. Досить оприскати розсаду петунії стимулятором росту 2-3 рази. Вирощена петунія з насіння зацвіте приблизно через 70 днів. У другій половині травня її можна буде висадити у відкритий ґрунт. Хоча ця культура відрізняється теплолюбні, але короткочасні заморозки і похолодання вона витримувати може. Корисні поради: пересаджуйте розсаду ввечері або в похмурий день, попередньо поливаючи рослини водою. Відразу після висадки знову полийте сіянці при нестачі вологи в ґрунті, навколо петунії, мульчируйте ґрунт перегноєм або торфом для збереження вологи і захисту від можливих заморозків. Знаючи, як виростити петунію з насіння, ви зможете прикрасити цими яскравими пишними квітами клумби на своїй ділянці, оформити бордюри або розбити квітучий сад на балконі. Достатні поливи і регулярне видалення зів'ялих квіток забезпечить рясне цвітіння петунії протягом тривалого часу.